Лісомеханічний факультет пропонує студентам здобути освіту за спеціальностями: технології лісосічних та лісоскладських робіт, автоматизоване управління технологічними процесами, обладнання лісового комплексу. Випускники спеціальності технології лісосічних та лісоскладських робіт – це фахівці з технологій та механізації лісосічних і лісогосподарських робіт, транспортування деревини, будівництва та експлуатування лісових доріг, проєктування технологічних процесів та конструювання лісозаготівельного обладнання. Після завершення навчання перед випускниками відкриваються перспективи працевлаштування у лісових господарствах, дорожньо-будівельних підприємствах, на лісообробних виробництвах, у закладах освіти та науково-дослідних і проєктно-конструкторських установах. Автоматизоване управління технологічними процесами – це спеціальність, що передбачає вивчення автоматизації виробничих процесів деревооброблення та лісозаготівлі, проєктування та монтажування систем автоматики, автоматизованих систем керування виробництвом і технологічними процесами, комп'ютерного моделювання технологічних ліній. Випускники спеціальності обладнання лісового комплексу – фахівці з проєктування, експлуатування, ремонтування обладнання та інструментів, машин і механізмів для лісового господарства, деревообробної промисловості. Після завершення навчання вони працюють у держлісгоспах, на автопідприємствах, лісових, деревообробних та меблевих підприємствах, у професійних закладах освіти, вищих навчальних закладах лісотехнічного профілю, науково-дослідних і проєктно-конструкторських установах. Упродовж навчання студенти мають змогу оволодіти навичками водіння транспортними засобами та отримати посвідчення для водія категорії Б і С. Для цього на базі Національного лісотехнічного університету працюють автошкола та парк навчальних автомобілів.